Здавалось би, для свого часу проєкт був дійсно проривним. Він міг би стати основним танком як своїй армії, так і стати непоганим експортним продуктом, який міг би забезпечити кошти для бюджету України. Та причин, чому цього не сталося, тут кілька. І, як не дивно, вони дуже очевидні. Та щоб бути в контексті, давайте трохи повернемось в момент розпаду ес ер ес ер. Нагадаю, на момент створення незалежної Україна мала другу за чисельністю армію в Європі, і не тільки за технікою. Лише особового складу в нас було сімсот вісімдесят тисяч воїнів, кількість танків складала шість і шість тисяч, до того ж сім тисяч Україна мала броньованих машин піхоти, сім і дві тисячі артсистем. Також країна мала дев'ятсот гелікоптерів, близько п'ятисот військових літаків і, чорт забирай, дві з половиною тисячі одиниць тактичної ядерної зброї. І що сталося далі, думаю, ми всі знаємо. Більшість всього цього добра була або продана, або порізана, або віддана за борги в більшості, а залишок на момент початку війни в дві тисячі чотирнадцятому році просто стояв за роки забуття і відсутності коштів на підтримку просто в неробочому, занедбаному стані. В П К отримував мізерні кошти для розвитку, яких, мабуть, вистачало в більшості тільки для якоїсь підтримки. Тож не дивно, що розробка танка F M B T в такому стані В П К була розрахована виключно на спонсорування, виключно за кошти замовника, в нашому випадку індійської сторони.